Більше трьох років він нищив ворога на передовій, аж поки сам не отримав поранення. двадцятидев'ятирічний Владислав Козачок, боєць бригади «Хартія», наступив на протитанкову міну, коли разом із побратимом ішов забирати дрон після приземлення. Хлопець втратив ногу, але не віру у щасливе майбутнє. Він знайшов кохання свого життя і мріє про весілля та власну справу, яка б приносила йому задоволення. Про нестримне бажання жити далі в сюжеті.
Я все життя займався спортом. Це все почалося спочатку із обичного спорту, як знаєте, дворового, турніки і так далі. Потім я пішов на бокс, я займався боксом довгий час. Я любив бігати. Ну, от я побігаю, і мене це розслабляє. Тому і зараз я хочу бігати <laughs> в подальшому.
До повномасштабної війни Влад жив активним життям. Працював, займався спортом, вірив у майбутнє та мріяв про прості речі. Але в дві тисячі двадцять другому обрав шлях воїна. Три роки він знищив окупантів на передовій, був очима неба, керуючи мавіками. Робота пілота Б П Л А – це години напруги, точності і втоми, каже Влад. Але це те, що йому подобалось.
Це дуже цікаво. Ну, нищити ворога, дивитися, як нищать ворога. І ти безпосередньо <laughs> участвуєш в цьому. Ти на це дивишся.
Навесні цього року Влад отримав поранення. Через погані погодні умови дрон довелось посадити за кілометр від позиції. Коли вирушили за ним разом із побратимом, неочікувано стався вибух. Спершу хлопець подумав, що був скид, але ні, Влад наступив на міну.
Я дивлюся, нічого не розумію взагалі. Дивлюсь отак на свої руки, дивлюсь на свої руки, руки є, все добре. Потім опускаю глаза вниз, смотрю на ногу, а там ошметки. І така струя крові, як палець.
Побратим був далеко, тож Влад вирішив ховатися в водостічну трубу, що була поруч, і самотужки наклав собі турнікет. Евакуювали Влада доволі швидко, до стабпункту його віз тоді ще незнайомий солдат, а нині найкращий друг Микола. За іронією долі, наступного ж дня і він отримав поранення, таке саме, як у Влада.
І після очередної операції я заїжджаю в нову палату, і слово таке, чую слова «Козак». Ну, це мій позивний козак. Я обертаю голову, і тут той чувак, що мене витягав оттуда, спасав так далі.
Разом вони лікувалися і проходять реабілітацію у Львові в центрі «Незламні». Нині Влад вперше приміряє протез.
Давай на мене.
Ну, звісно, це не своя нога, це зрозуміло. Ну, я думаю, потрібна практика. Практика ходіння. А так класно, що є можливість така, обратно, як раніше, ходити.
Протезисти кажуть, перші кроки на протезі рідко відповідають очікуванням пацієнтів. Це боляче, незвично і психологічно складно. Тіло ще не звикло, рухи здаються неприродними, а кожен крок – виклик.
Передпротезна підготовка – це є компресійна терапія, формування кукси, але коли пацієнт стає вперше на протез, ця атрофація стає більш активнішою, тому первинний протез має мати таку можливість коригування.
Вперше на протезі Влад пробує заняття із фізичним терапевтом.
Робимо а-ля крок.
Опора у нас іде і на праву, і на ліву, зараз п'ятдесят на п'ятдесят. І ти повинен відчувати, як амортизує от задня нога. Згинай, розгинай коліно і от відчуй, як навантажується носочок.
Такими невеликими, але впевненими кроками Влад потроху рухається вперед. Понад усе він мріє про бігову стопу, щоб знову відчути свободу бігу, яку так любив до поранення. А ще про власну кав'ярню. І це не просто бізнес-план, адже саме в кав'ярні почалась його історія кохання з випадкової розмови, що переросла у щось більше.
Смачні зерна, смачна кава, обстановка така класна, що можна там прийти, там хтось прийде, парочка якась, посидіть, поцьомиться там в класному місці. Отаке хочу.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.